Комунальне підприємство Озерного, яке забезпечує теплом селище, за розподіл газу боргує АТ «Житомиргаз» більше 800 тисяч гривень. Такий борг, за словами керівника підприємства, утворився через несплату споживачами за тепло. Нині заборгованість людей за теплопостачання складає більш як 5 мільйонів гривень.
Варіанти які? Брати кредит, кредити не дають. Немає права брати. Селищної ради грошей нема. Зараз поки селищна рада шукає резерви, де можна, откуда можна взяти гроші, щоб помочь фінансово КП «Озерному» для того, щоб проплатити цю розподіл, заборгованість за розподіл.
У АТ «Житомиргаз» кажуть, у таких випадках діятимуть у межах чинного законодавства. У разі несплати боргу підприємствами звертатимуться до суду, аби стягнути цю заборгованість примусово.
З усіма боржниками проводимо, я кажу, як роз'яснювальну спочатку роботу, звертаємося до них, пояснюємо. Ну і, звичайно, якщо борг накопичується, тоді звертаємося до суду. Таку ситуацію ми переводимо в судову площину, тобто є підприємства теплопостачальні, з якими ми вже маємо такий досвід роботи.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.